Доброго дня, мене звати Наталя, і ви на каналі Магія Таро. Давайте розглянемо таке питання. Ми знаємо, що є у нас на горизонті в українському і мегаполітичному суспільстві, все на світ, в світі така одіозна фігура, як Маск. Да, він прийшов з Трампом, і він е, якшається із Росією, і, скажімо так, починає ставити вже такі серйозні палки в колеса нашій українській е, державі, особливо про від, е, розпускають слухи про відключення старлінків, що дуже може нас, дуже, скажімо так, поставити у незручні становища. Але давайте зараз таке питання є, як буде діяти Маск по відношенню до України? Чи будуть у нього які е, прямі, від, е, починаючи з відключення Старлінка, це буде можна розцінювати як е, прямий, е, скажімо так, пряма дія по відношенню противної Україні. Тому давайте глянемо, як буде діяти протягом останні, протягом півроку найближчих, як буде діяти Маск в сторону України. Чи будуть якісь прямі дії конкретні, щоб ми зрозуміли, що це він і що, що це вплив, які можуть вплинути на Україну. Як буде діяти Ілон Маск по відношенню до України протягом шести місяців? І так. Ну, емоцій, безумовно, зараз багато. Він і так, він і раніше висловлювався не дуже добре, зараз продовжить протягом цих півроку, буде продовжувати свою політику, нас, скажімо так, не дуже любити, і емоційне, дуже багато емоцій через край в сторону України. Це буде. Також будуть, скажімо так, розмови про минуле, розмови, скажімо так, такі ем, підленькі, не зовсім ем, такі з підвохом розмови будуть, будуть прям такі емоційні подарунки, тобто будуть інсайти, будуть його е, якісь месенджі в сторону, що вони не зовсім чесні, не зовсім щирі, але такі прикрашені, притрушені дуже якраз, скажімо так, як ці квіточки у кожному букетику, ці у кубку. Тобто він буде давати якісь меседжі в нашу сторону, не зовсім щирі. От. Далі, що ще? Які ще дії Маск може здійснювати в сторону України протягом шести місяців?
І так, що ще він може діяти? Ну, буде, е, буде, скажімо, розумова битва. Тобто, да, він буде, і ця битва, скажімо так, взагалі теж несправедлива. Тобто будуть закиди. Закиди саме стосовно думок, інсайтів, пропозицій, можливо, навіть до якісь буде видавати в своєму, у своїй, свій, своїй соцмережі, буде видавати якісь твіти стосовно <clears throat> нашої, нашого протистояння, стосовно протистояння проти Росії. <clears throat> Да, він, і він буде в цьому плані на коні, і буде вигравати, буде ображати бага, ну, людей навколо себе. І він буде, на жаль, вигравати. Тобто, тепер що ще? А ще, <clears throat> ще він захоче, він, він це буде рухатися, нападати, буде хотіти швидко, е, якби кусати Україну, але йому це так швидко не вийде. Тобто, тому що він поставлений на того коника і сів, і його коник повернений у минуле. Повернений в минуле, тобто він буде згадувати чи основуватися на якихось наших помилках, чи нашої влади, чи нашого президента, чи нашого, наших якихось е, е, людей, які робили помилки, дипломатичні, чи будь-які, чи бодай даже навіть якісь колаборанти, які в нас ще є, і він буде основуватися на них, і щоб здійснювати напад, летіти вперед і е, до України, і, скажімо так, в сторону України. Але його коник не такий швидкий, його дії, е, його лице на, назад у минуле. Тобто він буде опиратися на минулі помилки, що вже не актуально сьогодні ні для України, ні бодай навіть для політикуму Сполучених Штатів Америки. Зараз уже новий час, нові ситуації, нові виклики, а відтак, а він якісь образи ще минулі. Що ще? Ну, гроші. Безумовно, що будуть, він дасть, запропонує якийсь грошовий шанс. Можливо, це буде з його сторони як такий, як виклик для України. Що от давайте по, Користуємося, скористуємося матеріальним. Тобто це буде шанс, який містить в собі матеріальну складову. Шанс, який він, скажімо так, здійснить в сторону України. Можливо, це у співпраці на фоні ай ті-технологій чи ще чогось, в чому він там профі. От, і якщо наші запропонують йому якусь співпрацю, то, скажімо так, він може видати, може, скажімо так, проговоритися або запропонувати такий шанс, ніби виклик, який, а ну, чи Україна зможе, чи не зможе, скажімо так. І ну, він повернеться до України. Він від сьогоднішнього берега, на якому він зараз, на проросійському берега, він поверне, він свідомо перейде, да, з усіма своїми тараканами, і своїми інсайтами, і своїми е, мечами в голові, але він перейде на наш бік, перепливе свідомо е, у цей, зробить дійсно пере, перехід. Він, він, на, він заспокоїться в нашу сторону і е, повернеться до наших берегів, повернеться лицем, стане відпливати, їхати, притом свідомо. Можливо, це вплине оцей матеріальний шанс. Ось цей матеріальний шанс, який, тобто якийсь, якийсь проект, можливо, який покладеться початок і матеріальний проект, тобто де будуть залучені кошти, де буде отримувати кошти, прибутковий проект. І цей прибутковий проект дасть йому можливість відплисти від тих берегів, на яких він зараз знаходиться. А зараз ми всі знаємо, він знаходиться на берегах, скажімо так, кисельних берегах Росії. Далі, що ще ми протягом цих півроку може відбутися з його сторони? Які дії? На запитання, як буде діяти Маск по відношенню до України? Тобто, що ще він може нам чи запропонувати, чи зробити? Ох, він буде гарно діяти як настоящий король мечів. Тобто він владика думки, інсайтів, він знає, як організувати, як все зробити, як проконтролювати, щоб все було виконано, ділова і по документам. Тобто це людина, яка, скажімо так, він буде до, по відношенню до нас як е, такий начальник, який знає все і може, при бажанні може нам допомогти. Тому от він отакою людиною для нас стане. Я думаю, що навіть е, не треба багато і е, говорити чи більше вибирати. Він стане для нас королем мечів.
Яку потрохи гроші, ну да, страхи ще будуть, звісно, він теж, але це мудра людина. Мудра людина, яка вміє вибирати. Він буде такою людиною, він буде шанси, притом світові шанси. Він буде з нами співпрацювати, співпрацювати, з нами, співпрацювати з Україною саме якраз на, через цей проект. Якийсь проект дуже хороший, грошовий, дасть можливість йому до наших берегів приплисти і проявити свою діловитість, проявити свої ділові якості. Він, да, такий жорсткий, сильний, він, <clears throat> він зможе, скажімо так, зможе бути нам в цьому, буде проявляти таку, скажімо так, тверду позицію. Дякую, хто дивився, додивився до кінця. Ставте лайк відео, підписуйтесь на канал. Вам не важко, а мені дуже приємно. Це допоможе каналу показати свої, свої інсайти більшості людей. Тому, будь ласочка, дякую всім, хто був і чув.